Привіт, я Даша. Я подорожую вперше е, з Lab Travel, і взагалі в форматі групових турів також подорожую вперше. Ми разом з подругою сюди приїхали. Так, особисто мені все дуже сподобалось, дуже крута організація, така країна, як Ісландія. Мені здається, що ми б, ну, для нас було б важкувато е, організувати все самостійно, а так було все дуже класно, за нами піклувалися, робили нам з собою їжу. Ам, Класні локації, все дуже продумано. А, Класні, класний будиночок, ем, компанії, які приїжджають також. Ну, не знаю, що ще сказати. Все було чудово, нам все сподобалось. Ми не придумали навіть. Нам дали завдання придумати, що нам не сподобалося, але ми не змогли. От. М, є- Ну, е, зрозуміло, що треба їхати і треба мати на увазі, що природа не завжди буде вам, не завжди те сонце буде світити, але, типу, якщо ви до цього готові, то це дуже, дуже круте місце, щоб приїхати і з Lab Travel. І Па- Павло, вам дуже дякую. Все.